Два тут тримати, ти і то, і то.
Скільки обертів?
шістдесят вісім, вісімдесят шість,
Уже, вже працює. Уже працює, Петро.
дев'яносто дев'ять, сто три, сто десять, сто п'ятнадцять, сто двадцять два, сто тридцять,
Працює. сто п'ятнадцять обертів, сто двадцять обертів, сто тридцять обертів. Далі сто сорок обертів, сто сорок п'ять обертів, сто п'ятдесят,
сто сорок, сто сорок п'ять, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят чотири, сто шістдесят два,
сто шістдесят два,
сто сімдесят три, сто сімдесят сім, сто вісімдесят,
сто сімдесят, сто вісімдесят. Давай ще. Скільки?
сто дев'яносто два, двісті, двісті,
сто дев'яносто. Ще. Ще є зазор.
двісті двадцять, двісті тридцять.
двісті двадцять. Все, все, пружина до кінця. Пружина до кінця. Скільки? А, все, розслабляє.
О, пішло назад. Пішло назад.
Давай розгонимо до сімсот.
І що?
Чи не розгонимо до сімсот, чи нема вібрації?
Та де ти його розгонив до сімсот?
Та ми тоді розганяли.
Вібрація включається.
Скільки? Не попадаєш.
п'ятсот двадцять п'ять.
Скільки?
п'ятсот.
То виключай.
На вітрі такі таких обертів ніколи не буде. Лопаті повідлітають на тих оборотах. Що тут проскакувало в мене? Шестерні.